Вітаємо вас, друзі! До нас прийшло літо. Давайте відгадаємо загадку. Довгий хвіст, як птах він має, в небо високо злітає, його вітер підіймає і кидає, і кружляє. Полетів би на край світу, але не пускають діти. Нитку міцно так тримають і на землю повертають. Здогадайся, друже мій, так літає повітряний змій. Літо – це канікули, свобода, відпочинок, прогулянки на свіжому повітрі, запуск повітряного змія – це видовищне і просте заняття, яке полюбляють і діти, і дорослі. Потрібно лише знайти відповідне місце і спіймати хороший вітер. 3, 2, 1 і полетів повітряний змій високо в небо. Розмаїття форм і кольорів повітряних зміїв вражає. Це може бути ромб, коло, квадрат. Іноді повітряні змії схожі на птахів, звірів, драконів. Їх навіть прикрашають ліхтариками, вітряними вертушками і різнокольоровими стрічками. Як цікаво спостерігати за польотом повітряного змія. Це дійство збирає багато тисяч людей, прихильників, однодумців на фестивалі повітряних зміїв. Давайте сьогодні зробимо творчу роботу «Польот повітряного змія». Приготуйте художні матеріали і починаємо. Незалежно від моделі і класу, повітряний змій складається з декількох деталей. Це полотнина або вітрило, каркас, сполучені деталі, мотузочка, вуздечка, ще є хвіст і нитка-котушка. Намалюємо план ескіз нашої роботи. На кольоровому папері обводимо шаблон, ромб. Це буде вітрило, полотно нашого повітряного змія. Обережно, не поспішаючи, вирізаємо ромб ножицями. Також виріжемо 4 трикутника. Разом вони будуть складати ромб. Ми прикрасимо їми вітрило, полотно нашого повітряного змія, щоб він був яскравий, помітний в небі. Як конструктор складаємо всі деталі, а потім можна їх приклеїти. Приклеїмо поступово по черзі.
Пригладжуємо серветочкою. Не поспішайте. Пам'ятайте, що до роботи ми завжди підходимо творчо. Включайте свої ідеї, робіть по-своєму, міняйте, фантазуйте. Робіть все інакше. Можна змія намалювати фломастерами, олівцями, восковими крейдочками, гуашшю, зробити колаж. Повітряного змія ще називають літун. Це найстарший з відомих літальних апаратів. Історія повітряного змія древня і захоплююча. Запуск повітряних зміїв належить до найдавніших розваг в світі. Перші згадки про повітряного змія зустрічаються ще в другому столітті до нашої ери в Китаї, а зараз повітряних зміїв запускають в небо по всьому світу. Прикрасимо нашого змія різнокольоровими бантиками, приклеїмо їх. Цікаво знати, що в давнину люди запускали повітряних зміїв в небо, щоб задобрити богів, доставити повідомлення, підіймали в небо прапори, прогнозували погоду. Намалюємо і виріжемо хмаринки. Нагадую вам, що ножицями потрібно працювати дуже обережно. Можна сказати, що повітряні змії були провісниками літаків. Вони були першими літальними апаратами. Ще намалюємо, виріжемо і приклеїмо очі, носик, посмішку, щоб наш повітряний змій був веселий і радісний. Робота наша майже готова, залишаються декілька штрихів. Намалюємо бліки в очах нашого змія, прикрасимо його стрічками. Друзі, обов'язково спробуйте намалювати, вирізати, приклеїти, придумати своїх різних неповторних повітряних зміїв. Хочу поділитися з вами цікавою ідеєю. Можна зробити повітряного змія секретиком.
Можна написати послання, привітання, побажання, написати свою мрію, намалювати малюнок, можна зробити вітальну листівку, оголосити конкурс на найкращого повітряного змія. Можна зробити прекрасну колективну роботу, варіантів безліч. Творіть і фантазуйте разом з нами. Бажаємо вам, друзі, веселих канікул, доброго здоров'я! Нехай в високому, чистому, синьому небі України літають тільки веселі, усміхнені повітряні змії з дитячими малюнками і з дитячими мріями. Дякуємо вам, друзі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення.